Так, всім добрий вечір. Сьогодні в нас повно кульків. Ну, ми підійшли до самого найважливішого етапу у вирощуванні розсади. Я вважаю, один з найважливіших. Це основна, напевно, цеглина у вирощуванні розсади – це підготовка ґрунту. Бо по великому рахунку, який ви купите помідор, ну, там, томат, сорт там, чи гібрид, все рівно ви будете з врожаєм. Бо зараз настільки селекція розвинута, що поганих сортів зараз і поганих гібридів немає. Є, але переважно в нас вже гарні, і ви будете з врожаєм. Тут іде різниця, чи ви отримаєте 3 кг помідорів, чи 2,5. Там, ну так, в общому сказати. Так, сьогодні запишу відео, як я роблю ґрунт свій для розсади і як я його знезаражую. Два буде відео. Не буду робити одне велике, бо це дуже тяжко ці відео по 30-40 хвилин дивитися. І хочеться більше відео подивитися, як люди роблять, тому буду постаратися покоротше. Так, поїхали. Значить, ґрунт для розсади. Як я ґрунтосуміш роблю для розсади? В мене такі складники йдуть до ґрунту. Магазинний ґрунт, двох видів я беру. Кокосовий субстракт, перегній, пісочок і своя земля. Я вже свою землю не показував, то нема що показувати, але от такі складники я беру до ґрунту. Роблю свій ґрунт. Роблю. Так, роблю свій ґрунт, зразу поясню чому. Бо вже багато років всякі землі перекупляв, всякі я бачив і дуже часто стикаюся з тим, що, наприклад, купив, наприклад, якщо є такі, що один рік нормально, другий рік є, що одні ящики ростуть гарно помідорів, наприклад, у мене квіткових ящика, в другі ящики взагалі не погано розвиваються помідори. Тому я вже стараюся сам робити ґрунт. Я знаю, що я туди покладу. Зараз коротенько вам розкажу. Так. Беру оці два ґрунти, незалежно від фірми. Просто розкажу, чому я їх беру. Ну, вони найдешевші. Отут 10 літрів, оцей універсальний субстракт 10 літрів 32 гривні. А цей 10 літрів, такий теж універсальний, але торфяний субстракт, 39 гривнів. Якщо брати ці по 10 літрів, якщо брати по 20, буде дешевше ще. Але по 20 мені, ну там, попробуй ще їх дотягни по 20 літрів. Так, важливо, щоб pH, дивіться, щоб був pH нормальний для вашого, що ви збираєтеся вирощувати.
Для помідорів, для перців. Перці більш люблять такий pH, щоб був більш лужний, помідори більш кисліший. Але в загальному в наш pH більш-менш ми в ці рамки, я думаю, що всі, якщо навіть складемо ці всі елементи, ми впишемося. Так, поїхали. Значить, оцей субстракт я беру, цей більш чорніший. Тут має більше чорнозему. Важливо, щоб був чорнозем. Чорнозем має гумінові всякі кислоти, гумінові ці речовини, які краще дозволяють рослинам рости. Так. Цей субстракт торфяний. Торф важливий теж, щоб був торф. Надає землі легкості, розпушує землю. Оці два субстракти я беру. Є дуже дорогі, ці дешеві, є дуже дорогі, там, наприклад, там, і по 200, і по 300 гривень. Ну, по-перше, нема таких фінансів, може би і можна було взяти, бо нема таких фінансів. І по-друге, ну, я, чесно говоря, не дуже довіряю цим нашим виробникам. Не факт, що вони покладуть на ті там супер, там її провірять від тих нематод, від чорної ніжки, і ті добрива покладуть, що вони заявляють. Тому я би стараюся дешевший, її скомпоную сам і плюс ще знезаражу теж сам. І собі я більше довіряю, ніж нашим виробникам. Так, далі. Кокосовий субстракт. Ну, це вже я раніше ніколи його не брав, але оце зараз, то я просто в нього закохався прям. Цей кокосовий субстракт. Це супер. Він настільки розпушує цю землю і робить оцю торф, з ним навіть не порівняється. Значить, це в мене ще запаси ще з весни, навіть не з весни, а ще я тої зими купляв. Вони були брикет півкілограмовий по 49 гривень. І навіть мені здається, що в Епіцентрі була якась акція. Зараз я дивився брикет цей півкілограмовий 70 гривень. Ну, трохи дорогий. Зараз він трошки, знаєте, трохи задорого, може, можна і без нього обійтися. Але хто має можливість і цей, то купіть, і ви не пожалієте цей кокосовий субстракт. Просто от попробуйте і цей. З цього брикету, що от там, цього малого брикету півкілограмового, виходить 7-8, десь 7 літрів точно такого субстракту. Він в мене вологий, бо він в мене стоїть на балконі. І в кульку зав'язаний, він собі замерзає, розмерзається, таку дезінфекцію проходить. Так, поїхали далі.
Це у мене перегній. Такий, бачите, от, курячий перегній. Коротенько розкажу історію. Я завжди кажу, що курячий перегній, такий як земля, що нічим не пахнеться. У нас біля міста велика птахофабрика. Колись була, в принципі, зараз я не знаю, там, як воно вже вони чи там вирощують ті курячі, але в нас просто в лісі вони повно цього гною курячого вивозили. У нас просто в лісі, там, якщо заходиш далі за дачі, то є просто поля в лісі, там просто перегній. І люди собі набирають, хто має можливість, хто має транспорт, хто має можливість, нам привозять. Цього року ми не брали цей перегній, бо нема можливості і нема кому возити. Але ті роки той рік нам привозили, то 700 гривень тракторець маленький цього перегною. Ну, щоб ви знали, який то тракторець маленький. Якщо скласти три тракторці маленькі, то буде одна машина гарного, одна повна машина гарного перегною. Цей перегній дуже він поживний. Він дуже має, видно, що має, щоб багато років, ну я не знаю, скільки він там років, бо він нічим не пахне, він такий, як земля, приємний, ну такий приємний, його землю прям розпушує, все під ним гарно росте. Але то, що його треба внормовувати, от, наприклад, ми даємо під картоплю, ще я даю калій, магній і даю, дайте Боже пам'яті, суперфосфат. Даю, щоб його внормовувати. Бо якщо дати чистий, то просто гоне бадилля, а врожаю не буде. Ну, треба його внормовувати. Видно, тут багато є і мікро, і макроелементів. Видно, тут є цей азот, є фракція азоту, що нітратна, яка не вимивається. Видно, в ньому є. Ще один, от, щоб от зразу собі нагадав, от говорю і зразу нагадав, що я ще так як от маю ще і фінанси, якась інша ситуація була, що я ще зібрав ще агроперліт, щоб розпушувати землю. Ну, чесно говоря, вже я стараюся, от як навіть от розсадим, вже цього року менше, ой, кажу, насіння менше, щоб вже менше трохи витрачати гроші. І агроперліт я теж виключу. Якщо маєте можливість агроперліт, <coughs> вибачайте, і якщо маєте можливість агроперліт, купіть агроперліт. Ну, це теж гарно, він там дуже позитивно впливає на землю, розпушує. І це гарне, що агроперліт ще можна купити. Так, перегній сказав, пісочок. Пісок даю. Обов'язково даю пісок.
У нас свій пісок на дачі, там наш залишився від будівництва, це він вже багато років у нас цей пісочок. Пісок розпушує землю, робить більше, що проникає повітря, і робить такий, трошечки дренажує землю. Це важливо дати пісочок. Щоб, ви знаєте, от на півночі гарні ці ґрунти, я кажу гарні ґрунти, вони по-своєму гарні. Якщо порівняти з нашими суглинистими ґрунтами твердими, що в нас грудки і камінь, якщо от заб'є землю камінь, то можна сказати, що гарні. Якщо земля з піску, дуже вона пухка. Тому я трошки даю пісочку, особливо до глинистих, суглинистих земель рекомендується давати пісочок. І ще один компонент, я даю свою землю. І навіть я даю ту свою землю, беру там землю, де будуть рости мої помідори. Бо, наприклад, в мене нас дача, колись був ліс, і виробили ліс, і роздали людям дачі, і вони просто, в нас була земля просто біла така глинка. І така біла суглиниста земля. Ну, там така земля. І просто навезена земля, і в різних в мене частинах дачі, до чого я веду, різна земля. Звідки везлася земля різних частин, наприклад, там, з одного її бралися там десь земля, з другого місця бралася земля. У мене в різних частинах дачі різна земля. Різна по кольору, різна до обробітку, одна розсипається, друга грудками. Тому я навіть беру звідти свою обов'язкову землю, де буду садити помідори. Це дуже важливо, щоб помідора відчувала трошки ці мікроелементи. Що ще можна додати до землі? Ну, це, знаєте, отак. Можна, а можна і не додавати. Я ще от деколи додавав до своєї землі ще, наприклад, там добриво комплексне, наприклад, можна нітроамофоску, не бажано, бо воно має такий калій там в хлористій формі, і вона може трошки шкодити цей. Ну, можна додавати. Я додавав, нічого я такого аж не бачив. Але це ви дивіться по своїй розсаді. Якщо у вас розсада гарна, потужна, додаючи нітроамофоску або якесь комплексне добриво, ви ще більше її робите, і може вам в кінці вже перерости. У мене деколи було, що от як я переборщував, то в мене прям вже ліс віз на дачу, і треба було прикопувати більше їх. Ну, це дивитися це. Що хороше можна от добривом ще. Я як деколи, от в мене, наприклад, поганий ґрунт, то я добривом нормую, ну, трошки вирівнюю розсаду. Бачу, в якомусь ящику погано росте, розсипав трошечки добриво, присипав землею, щоб і розсаду трошки вирівнюю, бо всяке може бути.
Так, отаке в нас сьогодні відео. Дякую всім за увагу. Всім гарної розсади і мирного неба.